У виставковій залі Марійського товариства Львова була представлена виставка національного одягу майстрині Вікторії Галамаги. Повсть. Унікальна технологія виробів з волокон вовни. Ще одна назва цієї техніки – нетканий текстиль. Для кожного, хто оглядає експозицію, це найперше краса і вишуканість оригінальних народних строїв, які і сьогодні сучасні і оригінальні. Будь ласка, про свою колекцію і своє зацікавлення тим, до чого ви зараз звернулися.
Останні 2 роки я займаюся виробами з войлоку. Надзвичайно мене вразила ця творчість, тому що дає можливість створювати не тільки образ певний, а ще створювати фактуру цього образу, тобто працювати над створенням тканини. 20 років тому я займалася, і дуже було велике бажання займатися виготовленням гобеленів. Навчила мене викладач училища Труша Оксана Рибатицька. Роботу її чоловіка так само ми бачимо тут, в цій прекрасній галереї. Коли я побачила сам процес виготовлення войлоку, вироби з войлоку, я просто зрозуміла, що це значно вище, значно цікавіше і дає значно більше можливості для творчості. Це не просто вироби, які можна носити повсякденно, хоч і це можливо, але є вироби, які створюють певний настрій, дають можливість людині проявити свій характер, коли вдягає цю річ. І також цього року я мала прекрасну нагоду прийняти участь в конкурсі «Територія таланту», присвяченій Україні, де дівчата виступали в костюмах, які я створила в сучасному моєму баченні українського народного строю. Дівчата були захоплені, і я хочу сказати, що це найбільша радість, яку може відчувати митець, тому що я бачила радість, з якою люди сприймають все, що я роблю.
Я знаю, що ви брали участь у підтримки Майдану українського. Що це була за акція і, зрештою, який результат цієї події?
Результат такий, що коли я побачила людей, які постраждали внаслідок всіх подій, які відбувалися в нашій країні, ну, не могла я залишитися байдужою, і мені хотілося допомогти людям, які постраждали. Іншого варіанту, як запропонувати свої речі на аукціон, ну, в мене не було просто іншої можливості. Я звернулася в американську організацію «Євромайдан Аукціон», яку заснувала діаспора українська в Америці. І 5 робіт Я пожертвувала на аукціони, які успішно пройшли. Була дуже рада, що я допомогла 5 постраждалим хлопцям. Ну, направду, це приносить дуже велику радість і тепло в душі, коли ти можеш щось зробити для людей, тим більше для людей, <clears throat> які люблять Україну, які жертвують своїм життям, своїми інтересами задля майбутнього України. Можливо, тому що я по своїй освіті викладач музики. У мене завжди вироби з войлоку асоціюються з музикою. Я просто, коли їх бачу, в мене звучить в голові музика. Музика буде різного плану, тому що можна створити колекцію романтичного характеру і буде звучати романтична, відповідна лірична музика. А можна створити вироби якогось екстремального такого характеру, надзвичайного. В мене так само є в колекції такі вироби. Тоді в мене звучить, я б сказала, пристрасна музика танцювальна, тобто дуже такі гарячі ритми і гаряча музика. З самого початку звучала музика і войлок, як нерозривне ціле. Може бути українська, однозначно, коли колекція в українському строї, обов'язково має звучати музика про Україну. І на конкурсі, який відбувався в стінах нашого коледжу легкої промисловості, де виховують дизайнерів для України, це було продумано і це було виконано. Це завжди в поєднанні з музикою. Просто я войлок іначе не сприймаю. Це унікальне явище.
Скільки часу у вас забрало в даному випадку ця колекція? Ну і загалом створити такі речі, це ж дуже складна праця, фізично складна праця. І скільки часу йде на виготовлення, скажімо, одного експоната з цієї колекції?
Значить, досвід роботи з войлоком у мене всього-навсього 2 роки. Коли я відчула, що я вже набралась досвіду і вже дуже хочеться створити виріб, я почала працювати. Так само, як люди, коли дивляться на вироби з войлоку, вони розуміють, як це з ворсинок з вовни вівці, як їх треба з'єднати, щоб вийшов виріб, вийшла досить, досить міцна тканина. То саме і я переживала на самих початках, я не розуміла, як же ця вовна має триматися вкупі. Процес дуже простий. Існує він на землі не одну тисячу років і в традиції багатьох народів. Дуже простий. Вовна складається в певний виріб по задуму автора, поливається гарячою водою з милом, завертається в вал, от звідки пішло слово валяння, тобто це не є валяння, це увалювання. І на валу довго дуже катаєш цей вал. І ці ворсинки з'єднуються в одну суцільну тканину.
Процес творення окремих виробів дуже різний. Наприклад, оця ажурна блуза створювалась цілий місяць. Це не враховуючи того часу, поки задум визрівав в думках. Поки не визрів задум, і поки я його не побачила в деталях, я не починаю працювати. Тобто працює постійно голова, починається з загальної якоїсь картини даного виробу, і поступово я мушу побачити всі деталі, але в розумі своєму, в уяві. І тільки після того я можу це створити.
Звідки берете ці образи? Адже щось вас повинно надихати, звідкись вони приходять. Чи це певний стан душі, чи це певна емоція, чи це, напевно, що і музика також, яка звучить?
Я думаю, що це якийсь неймовірний дотик Бога до конкретної людини, в даному випадку я дуже вдячна Богу. І він відкриває оці здатності, бажання це і сили, і бачення, як створити певний образ. Цим просто цим живеш. Це дає сили, це дає натхнення жити, створювати ці образи і однозначно тішити людей. Тому що перше, що я роблю, коли я зробила виріб, я стараюся його піти і комусь показати. Тому що я тримати в собі це щастя, цю радість від творчості я просто не можу, <laughs> її неможливо стримати. Вона однозначно має служити для радості людей, і це дійсно так і відбувається. Багато людей, які бачать мої вироби, кажуть, що видно, що створене з любов'ю. Ці вироби якби діти любові. І каже, ми це відчуваємо, і це гріє душу, і це приносить нам радість. Я думаю, що це найбільша похвала, яку може мати людина, яка займається творчістю.
Українська культура, мистецтво знає великих меценатів, подвижників, які дбали про розвиток нації. Серед них і Андрей Шептицький. Марійське товариство нашого міста долучається до цих традицій творчого соціального спрямування.
Ми продовжуємо в тих традиціях, які були. Звичайно, на початках це було найперше свято матері організовано, дитячі будинки, хрестини в дитячих будинках, старечий будинок, ми робили це відвідування Миколая. Основне завдання – це виховання особистості, особливо молодих людей, на основах таких релігійних, моральних і християнських засадах.
Ви пропонуєте багато зараз акцій на підтримку вояків, які зараз захищають нашу землю, наш край. Куди спрямовуються ці зусилля найперше?
Марійське товариство організувало, а це разом з усіма жіночими організаціями, можна так сказати, це були і Союз Українок, і товариство Ольги Бессараб, І товариство Олени Теліги, пані Таня Шаленко. Ми організовували таку акцію на 9 днів «Чорна хустина». Ми робили таку вервичку, брали портрети хлопців в Києві і йшли через всі площі, потім це віднесли в Верховну Раду на ці. А коли почалося АТО, і от хлопці на цього, так як в нас є ця традиція, що започаткувала пані Стефа, художники роблять виставки, то художники в нас часто проводили виставки акції, що картини продавали, і в основному це давалося на лікування в госпіталь воєнний для хлопців, для підтримки.
Ви сказали, пані Стефа, і зрозуміло, що мова йде про знану художницю, відому Стефанію Шабатуру. Скажіть, будь ласка, чи вона не ділилася своїми думками, що спонукало її спричинитися активно до поновлення Марійського товариства і цієї дуже важливої діяльності підтримки суспільства, починаючи від дітей і до тих людей, які на сьогодні потребують активної допомоги?
Пані Стефа була глибоко духовною, глибоко віруючою. І, власне, це от далося таке поєднання, так як я знаю з цього, що це все-таки була дуже радикальна така громадська позиція. Вона сказала, не було можливості створити ніяку громадську організацію, а все-таки, коли ми збиралися на молебені, коли ми збиралися на панахиди, нас не розганяли. І тому отак і завжди це під заступництвом Діви Марії. І тоді, знали всі, знала і пані Ірина Калинець, знала і пані Стефа Шабатура, що під заступництво Марії завжди на це. І знали, що при нашій церкві, і особливо при всіх церквах були якісь товариства Діви Марії, якісь групи молитви Діви Марії. Тобто це образ, який в нашому народі дуже завжди шанувався. І під покров Богородиці і віддана Україна.
Усім нам потрібен цей покров і оберіг. Пори року етноколекція Вікторії Галамаги передає усю палітру емоцій, кольорів нашого світу і людського життя від народження до глибокого усвідомлення тлінності нашого часу і вічних цінностей.
Ми всі частинка певного соціуму, частинка певної національної культури, частинка певного суспільства. І наше життя тісно зв'язано. І мета все-таки цього життя кожному в міру його здатності, в міру талантів, які Бог відпустив служити цьому суспільству, створювати красу, нести людям добро, підтримувати їх таким чином і допомагати їм перемагати. Я думаю, що без цього ніяк неможливо.